Привіт! З вами Сет. Покажу вам зараз, як зареєструватись в біржі Bybit, щоб почати свою торгівлю криптовалютами. Запрошуємо вас, щоб ви приєднались до нашої команди на Bybit, тому що, крім того, що маєте можливість отримати бонуси навіть до тридцяти тисяч доларів на цій біржі за виконування різних завдань, хоча це дуже сложно, тому що, щоб мати ці максимальні тридцять тисяч доларів, то треба насправді дуже багато коштів вплатити. Але ці пару сотень доларів є можливим отримати для кожного із вас. А крім цього, завдяки тому, що заходите в нашу команду, ви можете розраховувати на щомісячні розіграші для людей, котрі є в нашій команді. Крім того, звичайно, і будемо вам допомагати, якщо будуть якісь питання відносно біржі. Отже, як зареєструватись? Спочатку берете ссылку, ссылку на реєстрацію. Наш код реєстрації бачите тут. Можете навіть і без ссылки просто переписати цей код, який тут знаходиться. Вписуєте свій імейл. Придумайте якийсь пароль. Перевіряєте, чи реєструєтесь в нашу команду, тому що пізніше перереєструватись є досить сложно. І нажимаєте. Приходить на ваш імейл повідомлення. Переписуєте цей код. Автоматично воно затвердилось. Пише, що отримуємо двадцять доларів на початок. Claim – це означає отримати. Пробуємо нажати, подивимося, що покажеться. І до дев'ятого травня, сьогодні маємо другого травня, тобто сім днів маємо на це, щоб використати цей подарунок. Це є бонусні долари, які можемо використати. І бачимо тут зверху плашку, щоб пройти верифікацію документів. Мусимо це пройти, якщо хочемо що-небудь робити на біржі. Без цього навіть не можемо отримати жодних коштів, жодних коштів платити. Тому нажимаємо.
Пройти верифікацію. Вибираємо своє місце знаходження. Вибираємо, який документ хочемо використати. Та ай ді-карта, паспорт, права водія або дозвіл на проживання. Ми залишимо ай ді-карту. Нажимаємо «Підтвердити». Тут позначаємо, що не є ми громадянами США. Включається камера. Мусимо надати нашому браузеру можливість включати камеру. У нас появитись має плашка десь зараз така спливаюча, поп-ап, щоб дозволити використовувати камеру або використати телефон. Зісканувати цей кю ар-код і продовжити верифікацію на телефоні. Після цього, як пройдете верифікацію, це може тривати, для прикладу, якщо загрузити документи, все в порядку, десь до години-півтора часу. Отже, недовго, ви будете вже могли отримувати кошти або поповнити свій баланс і почати торгівлю. Ще зробимо коротенький обзор того, що можете робити, як виглядає цей кабінет і які кнопочки нажимати. Вже показую вам, як це виглядає на іншому аккаунті, де ми пройшли верифікацію. Тут маєте меню особисте профілю, нажимаєте. Тут бачите підаккаунти, субаккаунти, тобто субаккаунти – це додаткові аккаунти на біржі для окремої торгівлі. Якщо вам буде це колись потрібно, можна додати тут або перейти до якогось із них. Нас цікавить зараз ось цей елемент активи. Тут можемо відкрити собі обзор того всього, що є на нашому зараз аккаунті. Ось на цьому аккаунті маємо суму, яка зараз знаходиться на ньому, на аккаунті фінансування. На єдиному торговому маємо ось таку суму. На єдиному торговому є сума, якою ми можемо, для прикладу, торгувати в цей момент на ф'ючерсних контрактах. Що ще можемо зробити? Для прикладу, дуже важливий елемент – це безопасність. Тобто налаштувати наш аккаунт так, щоб ніхто його не взламав. Як це зробити? Заходимо, ще раз вам показую тут, аккаунт і безопасність. Налаштовуємо тут email аутентифікацію, для прикладу. Тобто буде нам приходити імейл, коли будемо заходити в аккаунт. Завдяки тому зловмисник мусить мати доступ не тільки до твоєї біржі, але теж і до твого імейла. Там теж має бути якась двохфакторна аутентифікація. Чи це ес ем ес, чи Google Аутентифікатор, який встановиш на телефоні. Тут теж можна встановити Google Аутентифікатор, можна зробити ес ем ес-аутентифікацію, щось із цього мусите вибрати і налаштувати, щоб ваш аккаунт був в безпеці. На ринку криптовалют є дуже багато людей, які займаються тільки і виключно тим, щоб взломлювати інші аккаунти і цю криптовалюту красти.
Цей ринок є для таких людей ідеальним раєм, тому що є там відносна анонімність, і їх буде дуже тяжко відслідкувати і знайти, коли вони заберуть вам якісь кошти. Отже, насправді мусите серйозно поставитись до, поставитись до того, щоб якомога більше збільшити захист вашого аккаунту. Коли вже це зробите, коли ви пройдете верифікацію, коли налаштуєте м- рівні безпеки в вашому аккаунті, тоді можете перейти до налаштування біржового термінала, про який можете подивитись відео в іншій частині на нашому YouTube каналі. Сердечно вас там запрошуємо і при нагоді сердечно запрошуємо на наш безкоштовний телеграм-канал, на який можете підписатись і там отримувати найсвіжіші інформації з ринку криптовалют, того, що відбувається в нашій команді.